Що, Ленуха, тобі, каже, якраз це твоя пора. Привіт, друзі. Каже, похолодає, мені жарою жарко, а холода мені, каже, це моє діло, да? Аж линяєш, так тобі ще жарко виходить, чи що? Ти вже ж повинна давним-давно відлинятися, друзі. Лані то тепло, аж линяє, шкура злазить. Фу, а мені то холодно, верніше нам то холодно. Буду, будемо замінювати котла, та й старий котел вже пошарпаний такий, доволі непогано. І я вам скажу, що жре дров, дров жре немало. Плюс щепа загружається збоку незручно. Так як є подрібнювач, то зручніше працювати, ну це і економно, тут питань немає. І потрібно на це переходити, щоб палити щепою, тому що цих зарослів море, і її потрібно використовувати. А з дровами кожен рік вони будуть, це сто процентів, тут я не накаркую, будуть дорожчати. Там питань ніяких немає. І той котел, як напхаєш, ввечері виходиш, двохметровий, трьохметровий, верніше, труби стояли, ну, димо, димовихід, то аж полум'я було видно. Скажу вам так, як є, що він такий. І вже підшарпаний, там підтік я його підварував, підмастював, ну таке, що виходить. Рішилися, давай котла. З кого консультація, питатися, що, що вибрати, що до чого. У товариша, знайомого, верніше, є такий котел. Каже, бери, питань немає. Якщо все зробиш правильно, ніяких в тебе питань не буде з ним. Ну, титан, котел Титан е, Міні, дванадцять кіловатний. Скажу вам по консультації, що мене вразило приємно. Замовляв на сайті Теплопром. В описі під відео залишу посилання, хто цікавиться котлами, кому потрібно, киньте оком, зайдіть, перейдіть. Консультація просто. Я хотів потужнішого взяти. Не кажу, ні в якому разі вам потужніший не потрібно. Ці котли повинні робити в навантаження, тобто в горінні. Ну і по правді я вам скажу, що все ж таки, як людина з села, яка привикла, щоб було все з запасом, я взяв трішки на дванадцять кіловатний, він розрахований, мені здається, до сто двадцять, сто двадцять квадратних метрів. У нас жиле приміщення десь вісімдесят квадратних метрів. Ну, побачимо в цілому, можливо, це і зіграє якусь, а ціна практично там однакова. Тобто, самі розумієте, там не набагато. Тобто, заграло от таке відчуття, не знаю, чи правильно, неправильно, на свій страх і ризик такий зробив, такі прийняв рішення. Ну, побачимо в цілому. Котел зроблений, зварений добротно. Такий огляд зроблю, кину своїм оком, що, що кидається в очі. Зігнуті угли, кути. Ззаді навіть, що десь повинно ж воно ж на кутові якомусь зійти. Ні, все ж таки зігнуто і проварена задня стінка десь сантиметр від кута, я вам скажу. Оці, як вони, компенсатори, чи як по-правильному називаються, проварено, погляньте на цю стінку, шість штук. Тут наварено їх до Добагато, попереді проварено, ну, зроблений до діла, щоб сказати, що тут якісь питання нема, верхня загрузка, регулювання, погляньте, регулювання, тому що самі ж розуміємо, що цей ущільнювач, ну це не ущільнювач, це якась нитка називається там, якось називається. Я такі речі не тримаю в голові, тому що, ну, хто спеціаліст, той розуміється в цьому. Вогнетривка така нитка, шнурівка, регулюється оця лапка, то вона ж з часом то сто процентів буде всідатися на місце, просідатися. То щоб не підкадювало сюди, не було якихось моментів, просто відкручуються два болтика, вон дві гайки, опускається трішки нижче і, і врегульовується. Зроблений, я обдивлявся, так дивився, то зроблений, я вам скажу, до діла, ніяких ганчів таких явних не, немає і не бачу. Е, ззаді стоїть зривний клапан е, півтора бара, встановлений одразу, видно, запакований, видно, що провірають, провірають, не так просто випустили і е, продали. Запакля була, значить його провірали на, ну як, як зварили, провірали на, як, як лана та линяє, провірали на, на зварювальні шви, тобто на тиск. Ну, в цілому такий твердотоплений котел довготривалого горіння горить до дванадцяти годин. Це на дровах, дивлячись, які дрова. І на вугльові, мені здається, двадцять чотири години чи тридцять шість. От не пам'ятаю. Ну, більш детально ви зайдете, я в описі під відео залишу посилання, зайдіть, гляньте, номера телефонів є, зателефонуйте. От є навіть бумажечка, котел твердотоплений, універсальний. Таплопром, Титан Міні дванадцять, дванадцять кіловат. Серійний номер дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять. У нас як не на тракторі четверки збіжаться, то на котлові дев'ятки. Такі погляньте котли. О, принцип горіння. Цю шахту, ну цю шахту, це оця шахта, сюди накидається дров, забивається, знизу підпалюється. І отут дим вже горить у цій камері. Ну це маленький тут стоїть е, такий посередині теплосйомник, якби тепло, ну, вода, рубашка тут, як воно правильно називається. А зараз поглянете, який там, там набагато більший стоїть. Ну, покажу вам, так цікаво. Цікаво, погляньте, які котлики виробляють. І не лише котлики, там і для промислових, і буржуйки різні, для теплиці, для, для всіх речей, які потрібні в господарстві. Це певні характеристики кожного котла. Все. А які димарі повинні бути, якою висотою, з рівня криші, горизонту, як монтувати.
Вказівки, заходи безпеки. Ну, це ми читаємо в останній момент. Сертифікати. Все тут розписано. Нічого важкого немає, складного. Це ми впораємося, так не спалити чую. Паспорт. Ну, всередині так, отакі стоять, щоб відкрити, показати. Тут встановлюється е, механічний регулятор тяги. Е, тут встановлюється терморегулятор, швидше за все. Ну, по цьому буду дивитися, також сам зроблю, сам складу, певний досвід в мене є роботи, так як я парове отоплення вдома сам робив. Звичайне парове отоплення. По периметру будинку йде одна двадцять п'ята труба, ну, як би сказати, воно однотрубне. І працює лише з насосом. Один мінус, і чому робилися ці ставили панелі, чому оце все, тому що це отоплення. На зиму залишатися, той котел ми зараз зняли. Скільки він, день, сутки вчора перебули, палили в грубці, <laughs> як би сказати. Ну, самі розумієте, хто миється у ванні, той в тазі вже полізти, тому не сильно хочеться і не хочеться. Значить, що тут у нас робиться? Цікаво. Стоїть така, такі рушти, п'ятерка. Е, питалися мене також, що з якого металу хочете зварити. Кажу, ну давайте, бачу, я так як подивився з п'ятерки. Кажу, можемо і з вісьмерки. Тобто питань немає, якщо у вас є якісь потребності, бажання, можемо зварити по ваших кресленнях. Тобто, я вам скажу серйозно такі. Так, що в нас тут? Це в нас іде, де попіл збирається, ну швидше за все потрібно буде робити таку, як би сказати, щоб тут попіл збирався в тазик, якийсь такий, якесь корице робити. Тут щось ще йде. О, тут йде самий, сама створка якраз для горіння. Допалу тут чи як, ну розберемося, подивимося. Це як допал, типу, йде там, е, ось рубашка одна бачу. І там зараз друга. Ну і в принципі. Добро, то гарно, чисто зроблено. Оці моменти кидаються в очі, що е, чистота роботи. Тому що я бачив за своє життя не одного котла, то різне було. Різне було, зверху гарний обшитий, а коли розшиєш, там йолки-палки, що робиться. Ну, було різне. Так, зараз отут відкручу. Тут саме цікаве, тут де камера, де допалюється оцей самий дим, який утворюється в процесі тління, горіння, верніше, який утворюється і допалюється в цій камері. Тут також стоїть ця нитка, як воно там, азбестова, не азбестова, і погляньте, ще теплосйом, чи як він, тепло, ну тут рубашка ось варена, що і звідси, і звідси, і з тої, і з цієї, і з цієї сторони, плюс і з цієї, плюс і з цієї сторони обігрівається. Зараз я погляну, чи це також оця камера.
Чи оця тут рубашка є, да? І тут рубашка, тут рубашка. Ну тут зрозуміло, що дрова. То тут тепла якби такого не буде. Воно буде все підноситись, тут обмінюватись. Самі розумієте, теплопередачу, хто розуміється. А тут взагалі шикардосно. Тут рахуйте, ця стінка, ця стінка, ця стінка, ця стінка. І плюс сюди, і плюс сюди. Гарно зроблено, чисто зроблено, акуратно зроблено. Можу замітити одразу те, що є. Ніяких питань таких наявних, поганих я по ньому не бачу. Фарбування гарне. Ще одне є, що я хочу, я не знаю, чи це правильно, також підскажіть, чи це правильно. Я хочу на нього встановити титан. На тому котлові стояв у мене титан, це тепла вода, коли палю, рахуйте, за рахунок гріється, за рахунок вихлопних газів. Далі я розповім, бо зараз підемо і вмонтовувати його. Вона за рахунок оцих теплих газів йде, самі розуміли, труба велика, а в ній труба маленька. Дно, верх, дно заварене. Тобто починаєш палити в жовтні місяці, наприклад, і аж у квітні місяці спиняєш, і в тебе півроку тепла безкоштовна вода. Ну там, в принципі, була, яка грілась на вихлопних оцих газах. Не знаю, чи буде на ньому працювати, так як думки є різні, але в цілому побачимо. Що я ще зробив? Ходім. Про цей титан я розмовляю. А що це в нього випадає? Щось випадає в ньому, ну йому вже роки-роки. Я його беушним брав, але ще слугує. Пофарбував, трішки привів у людське, е, людський стан. Так як на тому котлові, який в мене стояв, то перший раз, коли холодна вода, то трішечки текло е, звідси, отак зверху з димохода, трішки стікало сюди. А потім, коли прогрівалося, питань не було. Тобто такий був момент. І ще зварив отакий тройник, бачите, це він буде вставлятися в котла, і е, ця частина буде йти всередину самого титана, а зверху вже піде сендвіч труба. Знизу така для ревізії, для чистки. Ну, пластина звичайна, е, прикручується на дві гайки, і тут якийсь, якийсь був пупчик приварив, щоб мало ли що, якийсь конденсат буде, чи ще щось, то відеречко якесь поставиться, повішається. Ну, в різні є моменти, так, щоб потім туди не лазити, на всяк випадок приварив. Як буде все нормально, то просто закриється, можливо, так і, і залишиться. Ну, в цілому такі справи, що... Що, друзі, підемо, а ходім, що вже зробив. Олена чуть на коліна мене не ставить, просить, каже, що Дмитро, ну ж, йолки-палки, вже давай трішки подивись до цієї котельні, років вісім.
В такому було стані. Защекатурив, коротше, зашпаклював, як міг. Сильно цьому не, не, не спеціаліст, але щось трішки можу робити. Витягнув, тут стояв цей котел, і тут стояв, зверху на ньому стояв титан, і вихлопна, якби димохідна, <laughs> верніше, труба йшла вверх. Викинув його, виніс, верніше його, і повідрізав вже труби, трішки потрібно буде перепаяти, так як воно там, вхід-вихід був з іншої сторони. Вже впаяв отаку оцю трубу двадцять п'яту поліпропіленову, і зараз буду вже ста... і сюди насос. Він також залишається, так як це, я вже казав, отоплення працює лише на насосові. То зараз буду помаленьку занесемо сюди котла і підключу низ і верх. Підключимо його. Побачимо, що далі, так і по ходу буду трішки коментувати. Так, стоїть уже Титан Міні на місці, ну занести його це втрьох ми єлі-єлі. Ну такий важкуватий, доволі важкуватий котел. Поставив я вже тройник, сюди зайшло, ну, взагалі практично прекрасно. Ну, є трішки такий мандраж, значить задача зараз зробити, щоб цей титан поставити сюди нагору. Якось зараз чимось я перевару сюди, щоб вже бачити, як він буде стояти, щоб був вихід рівно сюди на... Як би сказати, ну тут де вже був цей отвір, і мені лівіше нема як, так як стоїть стропіла вже, різати її, самі розумієте. В цю сторону нема як, так щоб був хоч тут якийсь доступ до насоса, ну мало ли що, як завжди, це все трапляється. Що такі трішки вузькувато, хто буде робити якісь котельні, то робіть більше. У мене тут десь метр десять, то маловато, але варіантів інших не було, щоб посунутися, так як прихожа була б доволі маленька. І так, ну, то таке. Значить, суть завдання. Суть завдання зараз поставити сюди титан. Так, друзі. Значить, поставив яким чином. Взяв таких два уголочки на е, анкера десь десять на вісімдесят під е, ключ. Е, уголок такий здоровий, ну, грубий десь, я не знаю, тут сантиметр на десять міліметрів. І з цієї сторони так само. Поставив його, приварив і вже на нього, зараз не буде так видно, вже на нього, бачите, поставив його. Не приварено нічого, у випадку щось потрібно десь, то одразу зніметься. І з цієї сторони таку упорку, бачите, зварив, щоб, тому що вона до стіни хилилася. То вже, в принципі, так непогано, тому що якби там упорку не зварити, то з цієї ще сторони уголок якийсь потрібно було б сунути, щоб воно ставало. Або так. Це порахував нормально, він не, не просяде, <laughs> хіба разом з фундаментом сядеться.
Ну, от таким чином зараз. А, і ще одне. Оцей тройник тепер вільно, бачите, що воно не на котловій, не на тройниковій. Його потрібно, можливо, тут буде прихваточку покласти. Отак, бачите, що трішки є такий люфт. Отак прихватю його вже туди вверх, щоб стало. В випадку чого, то тут лише заходить десь пів сантиметра, сантиметр приблизно. І впаяв е- е- датчик тиску, манометр і стравний клапан. Так як тут на котлові, бачите, зривний клапан є, то в принципі навіщо його там? Краще то покласти групу безпеки. Але порахував, в мене е, манометр був, лише в цілях економії такої, то стравний клапан цей лише придбав і впаяв сюди. Тут здоровий переходник і американка десь. Тобто відкрутив, відкрутив, щось потрібно, легенько ломиком десь підтягнув його вверх, зафіксував. Тут можна навіть якусь планку буде поставити, щоб і котла відсунуться. Ну таким чином, іначе маловато місця, нема де тут розійтися, бачите, щоб там десь у випадку, але все було добре. Тобто питань ніяких не було, працювало в мене все нормально. Тобто тут щось, ну як зроблено, зроблено нормально було. Отоплення оце однотрубне стояло, однотрубне. В принципі, вже йому років, я не пам'ятаю, скільки, десь вісім, більше. вісім, дев'ять десь, дев'ять років ніяких питань не було. Кажуть, що з роками оці труби виїдаються. Нічого там, ну не знаю в кого як, а в мене. Ну є чорні отакі, бачите, що страшнуваті на, на вигляд. Це подача була, мені здається, да, вверх. Обратка трішки чистіша була, в принципі, нічого такого і зносу якогось там не, не видно. Ну, все, труба як труба, нормальна труба. Це ще їм вже років, я кажу, що хочу подивитися, все-таки, хочу, хочу вам показати, що там. Значить, друзі, ще потрібно зараз буде... О, вже вечеріє, холодно стає. Грубка то діло класне, але грубка отоплює лише дві кімнати, а котел отоплює всі. Ну, не знаю, чи сьогодні встигнемо, чи не встигнемо, побачимо вже. Значить, зараз що потрібно буде зробити? Мені отут впаяти, отут там мого впаяти кран, щоб у мене не було його тут. Впаяти кран, сюди поставити е, десь двадцять п'ять, три по двадцять п'ять тройник є, десь є. Тут тройник, сюди на злив системи крану впаяти. Кран є, кран десь є. Побачимо зараз, як це вийде, не знаю ще поки що. І під'єднатися, закольцювати його сюди вже в котла. Зараз це зроблю. В цілому вийшло так, як і задумалось. Кран для перекривання, якщо щось буде потрібно тут зробити, впаяний. Одне тут пішло трішки не так, але перепаяв. От чим добре оці поліпропіленові труби, що <laughs> десь не так коцанув, припаяв друге. Тройник на злів-залів і Обратка назад пішла сюди. В принципі, а, поставив вже регулятор тяги і поставив е, температуру в котлові води. І в цілому вийшло так, як вийшло. Ну, зараз провіримо на цілісність конструкції. Особливо змоток. Підноситься тиск один і два десь. Зараз до один і чотири, один і три. В принципі, вже можна і зупинити. Е, вмикаю насос, щоб прокачав повітря те, яке залишилося в трубах. Воно зараз вийде. Ну, чути, що насос також трішки підвоздушений. Зараз я його розвоздушу, хай покачає вижене повітря, яке є десь у нижній оцій трубі, яка по периметру кинута. Хай вижене їх батареї, провоздушу батареї, вижену звідти повітря. І, і далі буде далі. Ось такі справи, друзі. Значить, вімкнув насос, він прокачав е- повітря, яке батареї вигнав, яке було в трубах, тому що, зрозуміло, повітря легке, воно піде вгору. Про... Спустив повітря з батарей і спустив повітря з насоса. Все працює тихенько, це на третій швидкості. Трошки швидкісний насос, але я зазвичай палив на другій швидкості, навіть вмикав на першу, тобто на повільно. Тут я ніяк, ні в якому разі не закликаю так робити, кожен робить як, як потрібно. А, і скинув повітря, е, тиск води на нуль п'ять. Побачимо в процесі, як воно буде працювати. Ще потрібно буде димохід поставити там, чи димовихід, як правильно. І е, не, не закупив я на ці, щоб завести в Титан воду. То вже не підходить, бо я його ще взяв, запаяв оцю трубу поздовжну, а їх пустив сюди. Тобто їх доведеться отам перерізати і випускати сюди вгору. Сюди вхід, ну, як би сказати, тут свої питання. І звідси вихід. Вихід уже на будинок. Олена каже, що їй подобається у двох комнатах, а на кухні, коли прохладно, вона виходить, каже, я швидше тоді їсти вару, рухаю, щоб втікти до хати, де тепленько. Зробиться. Це зробимо, друзі, кому потрібні такі котлики. Такі котлики, не лише такі для промислових приміщень, для теплиць, для що вам, що вам потрібно по цьому питанню, заходьте у Таплопром, в описі під відео я залишу посилання, вибирайте, дивіться, такі котлики є шахтні, є, є різні котлики, які підійдуть під ваш, ваше вподобання різної потужності від і до. Всі питання переходьте по телефону, залишу контакти, телефонуйте, дізнавайтеся. Неодмінно запустимо. Лише потрібно доопрацювати. Робимо. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео. І хай щастить.